Один за всіх, всі за одного. Харківські шпажисти зробили переможний дубль на головному національному турнірі чемпіонаті України, який проходив у Києві. Андрій Опанасенко забрав золото в особистих змаганнях. Він відразу заявив про свої великі амбіції, очоливши посів після групової стадії. У турі прямого вибування на шляху до фіналу 21-літній вихованець легендарної Ірини Одокієнко змусив скласти зброю Максима Перчука, Павла Трофименка та Микиту Кошмана. У головній дуелі Андрій переміг ще одного київського шпажиста, бронзового призера етапу цьогорічного Кубка світу Володимира Станкевича. Поступаючись 1-4, Опанасенко зайшов на камбек і на пріоритеті здобув перший у кар'єрі титул чемпіона України в особистій шпазі після двох бронзових медалей.
Сьогодні я дуже радий, що так склалося у цей день. Я їхав сюди, я їхав, не скажу, що прям за перемогою, але ну, у мене був дуже тяжкий сезон, були дуже-дуже провальні результати. Так що я працював психологом, і сюди я їхав вже ну, не за перемогою, а за медаллю так точно.
У командному турнірі харків'яни мали захистити титул, і вони це зробили. Андрій Опанасенко, заслужений майстер спорту Роман Свічкар, Ян Сич та Євген Горбачук здолали у фіналі другу збірну Києва. Заруба вийшла знатна. Харківські шпажисти лідирували з перевагою у 5 уколів. Перед заключним боєм програвали мінус 2. А потім на доріжку вийшов Свічкар і все вирішив у дуелі з бронзовим призером юніорського чемпіонату світу Максимом Перчуком 45-39. З переможним дзвоном шпаги в унісон Харків чемпіон. Чемпіон Європи зі спортивної гімнастики у командному багатоборстві, учасник літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, заслужений майстер спорту Владислав Грико поступово повертається на міжнародний рівень. Не форсуючи підготовку, він підтвердив свій високий потенціал на етапі Кубка світу, який відбувся у столиці Катару Досі. Грико виступав у трьох фіналах на перекладині коні та кільцях і у всіх став п'ятим. Стабільність результатів, конкуренція з провідними гімнастами планети – це показник системного прогресу 28-річного харків'янина. Попереду ще один завершальний етап Кубка світу. Він пройде у Каїрі.
Для учасників Кубка України з шотокан карате до скіф, який проходив у Києві, другий за статусом національний турнір був дуже важливим. З одного боку, лідери збірної прорепетирували свої майбутні виступи на чемпіонаті Європи у Греції. З іншого, вони провели перший етап відбору на чемпіонат світу 2026 у Туреччині. Спортсмени Харківської обласної профільної федерації вже за традицією виступили гідно, здобувши 26 нагород, 7 золотих. Вихованці Олега Верьовки досягли успіху у розділі ката. Денис Любченко, Єгор Потапов та Євген Нікулін виграли командні змагання у віковій категорії з 16-17 років. Крістіна Біляєва була першою в індивідуальному турнірі серед дівчат 10-11 років. Підопічні Костянтина Недбайло, Євгенія Коляда та Вероніка Мокрій разом із Анастасією Добжинською взяли командне золото серед спортсменок старше 18 років. Також Мокрій здобула перемогу в особистому ката. На рахунку тренера три срібні нагороди. Недбайло був другим у чоловічому та ветеранському турнірах і у командному ката. У змаганнях з куміте відзначився Ілля Запруднов. Як суперники не старалися себе показати, але перевершити учня Ігоря Пазюка не змогли. Запруднов завоював трофей у віковій групі 14-15 років. Переможні виступи на столичних татамі видали й вихованки Олександра Сізова. Софія Суботіна та Анжела Азізбекян озолотилися у командних баталіях. Вероніка Землякова піднялася на вищу сходинку п'єдесталу в особистому куміте. Це головні герої Кубка України з шотокан карате до скіф. Але у спорті блищить не лише золото. На рахунку харків'ян також 10 срібних та 9 бронзових медалей. Спонсор гарного настрою любителів футболу – жіноча команда «Металіст 1925», яка стала автором найбільшої перемоги у п'ятому турі другого етапу чемпіонату України у вищій лізі. Харків'янки розгромили Ладомир із Володимира 6-0. Вони швидко захопили ініціативу, але у першому таймі обмежилися єдиним голом, який на 29-й хвилині забила Єлизавета Молодюк. Перерва пішла на користь підопічним Володимира П'ятенка. Відразу після поновлення гри Таміла Хімич подвоїла перевагу. Потім результативними ударами відзначилися Вікторія Гірин та Крістіне Алексанян. А на 83-й та 84-й хвилинах Молодюк, оформивши хет-трик, очолила рейтинг найкращих бомбардирів чемпіонату у поточному сезоні. «Металіст 1925» здобув 11-ту перемогу.
Завжди тяжко виходити проти своєї колишньої команди. Постійно є якісь хвилювання. <clears throat> Але я вітаю свою команду «Металіст 1925» з перемогою і бажаю команді «Ладомир» рухатись далі, ніколи не зупинятися. Це дуже хороша команда, з ними дуже тяжко грати.
У таблиці «Металіст 1925» посідає друге місце. Від полтавської «Ворскли» харків'янки та «Колос Ковалівка» відстають на 5 очок. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт. Новини.